Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з малювання. Дітки, що вас може розсмішити? Чи сміялись ви коли-небудь усією сім'єю разом? Як це було? Що ви відчуваєте, коли ваші батьки разом із вами весело сміються? А чи знаєте ви, що смішити людей – це справжнє мистецтво? Деякі люди від природи володіють здатністю викликати завзятий сміх своїми словами, діями і навіть зовнішнім виглядом. Дарувати людям веселий настрій – це покликання. Найталановитіші весельчаки виходять на арену цирку, і тоді сміються всі разом сотні людей. Клоун у цирку працює, гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай. Буде сміху повний міх, розвеселяє клоун всіх. А чи приходилось вам, малята, бути коли-небудь в образі клоуна? Як ви гадаєте, що необхідно клоуну, щоб бути веселим і створювати добрий настрій для інших людей? Так, звичайно, це кольорова яскрава перука, грим і обов'язково червоний круглий носик. А ще яскравий одяг і незвичайне яскраве клоунське взуття. Клоун – це дуже талановита людина, бо він і гімнаст, і дресирувальник тварин, і еквілібрист, і жонглер. Давайте спробуємо відтворити образ клоуна у своїх малюнках, і допоможуть нам в цьому геометричні фігури. Для роботи нам потрібні фломастери, фарби, пензлик та аркуш паперу. Жовтим фломастером малюємо круг. Це голова нашого клоуна. Далі чорним фломастером малюємо очі і брови. Рожевим фломастером ми намалюємо круглий носик клоуну. Червоним великий рот.
Помаранчевим кольором я намалюю кучеряве яскраве волосся клоуна. Далі фарбою блакитного кольору я малюю ковпак на голові клоуна трикутної форми. Фарбою жовтого кольору я малюю прямокутник. Це тіло нашого клоуна. І розфарбовую прямокутник. Руки і ноги клоуна я малюю зеленим кольором трикутної форми. Дітки, одяг клоуна ви можете малювати фарбами будь-якого кольору, який вам подобається. Кисті рук і взуття я малюю овальної форми. Далі, ось так, притискаючи пензлик з рожевою фарбою, я малюю комірець. Помаранчевою фарбою намалюю балабончик та гудзики.
Ось такий веселий клоун вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи, дітки. До зустрічі!